Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я хочу показати вам свої огірочки, які у мене зійшли після того, як я їх висаджувала насіннячком прямо в стаканчики, а також замочування насіннячка для подальшого пересаджування в стаканчики і висаджування насіннячка зразу, і приготування супчика пюре з крокетами. Отже, це мої огірочки балконні, які я показувала, як висаджувала 4 дні назад. Вони вже проклюнулися і, які ще не видно, показали все одно плечики. І замочую я насіннячко перчика балконного Аладдін і перчика раннього Цариця. Також помідорчиків Супербанан. Ще раз помідорчик хоче балконне диво, щось він в мене не дуже прижився, і баклажанчика такого балконного. Для цього я беру гумат і розчиняю його, як написано в інструкції, в пропорції одна частинка гумату до 5 частинок води. Тобто на 100 мл водички нам потрібно буде брати 20 мл цього гумату. Це я роблю з допомогою шприца, розмішую і на перліт наливаю. Буду викладати на перліт смужки паперового рушничка і потім викладати зернинки по 5 штучок. Багато не буду викладати, зразу забігаючи наперед, скажу, що в мене ці смужечки будуть пронумеровані, і зверху я кожному номеру смужечки буде відповідати назва, яку я насінинку саме поклала, бо з часом воно забивається. От, якщо ви бачите, то злегенько видно номери, і зверху я також написала цариця, Аладдин, супербанан і годжі, баклажан, і також балконне диво в мене під четвертим номером. Також я буду висівати зразу на такі смужки, щоб не провалилося, зелений базилик. Базилик звичайний, який я потім буду пересаджувати з часом у ґрунт. Насінинки є маленькі, але їх можна все ж таки взяти і покласти на оцей паперовий рушничок. І зверху я просто, звичайно, земля у мене зволожена, потім я кладу рушничок, він зволожується і кладу насінинку. Зверху буду злегка присипати землею.
От ложечкою я присипаю і злегесенько земельку ось так розрівнюю.
Що таке?
Бо ви, як бачили, все ж таки не всі насінинки люблять залишати свою шапочку в землі. Деякі прикльовуються і з шапочкою виходять з-під землі. А це не дуже добре, можна втратити. Після цього накриваю я якоюсь плівочку харчовою і ставлю в тепле темне місце. Це в мене так само я роблю з фіолетовим базиліком. Також його розкладаю. Якщо він не береться, він деколи просто на пальчик приклеюється і гарно кладеться. По 2-3 насінинки на одну я кладу полосочку. Базилік гарний фіолетовий, він навіть може і прикрасити, якщо вам потрібно, якусь грядочку, чи навіть при таку в мене зону перед будинком, як забажається. Також накриваю все, так як і попередні, свої стаканчики ті ємності плівкою. А це я вже порей висіваю, слонова нога, і присипаю земелькою. Це вже я висіваю зразу. Ну і, звичайно, кріп кімнатний не дуже потрібно, але пробую висівати його. І готую я зубку пюре. У мене є бульйончик готовий. Зубка пюре в мене буде з чечевиці і гарбузика з крокетами з курячого от м'яса. Я одну на одній ніжці зварила курячий бульйончик і на чечевиці. Зразу даю до бульйончика, поставила його на газ, даю я гарбуз. Ви можете це робити при приготуванні бульйону зразу після того, як ви зняли плівку, і чечевицю. Це все має гарно проваритися, щоб гарбуз був м'який і гарно розбивався блендером.
Не до нього гарчати, а тут.
Коли гарбузик закипить, знімаю легенько звичайну плівку. Пінку цю. Це в нас горнутий білок, як всім відомо. І продовжує він в мене кипіти, гарбузик з чечевицею, до повного приготування. Можете також додати ще яких картопельку. У мене морквочка є, цибульку я забрала, бо я варю на цілих коріннях. У мене був бульйончик зварений, а ви робіть, як вам зручно. Роблю крокети. Для крокетів я спочатку перемолола 100 г сира, щоб він гарно змоловся. Після цього, як я перемолола сир, Ще нам буде необхідно курку перемолоти. От сир в мене гарно вже перемелюється. Ось такими він частинками, не дуже дрібно, нам цього і не потрібно, щоб дуже дрібно. Я його викладаю в окрему тарілочку. Так в мене трохи невдало одною рукою. У вас це буде краще, якщо ви захочете повторити. І з однієї ноги я зважила, у мене було 150 грам курячого чистого м'яска. Також його перемолола і тепер все змішую разом. На 150 грам перемеленого курячого м'яска даю 100 грам перемеленого сиру, як я вже зазначала вище, одне яйце і буду ще підсолюю, от, трошечки підперчую, і буду все блендерити до однорідної маси. Утвориться такий своєрідний фарш. Ні муки, ні нічого я не додаю. Просто все промішую. Гарно в блендері. Недовго, зовсім недовго, щоб просто все об'єдналося. І 2 столові ложки сухарів готую, ставлю на пательню на газ, добре розігріваю. Якщо ви хочете, щоб були у вас круглі крокети, такі ідеальної форми, налийте олії так, щоб вони майже плавали. Мені досить, щоб я просто крокетики свої присмажила, я їх буду додавати до зубки пюре. Так що я просто отак чайною ложечкою, в мене мірочка, набираю, обкручую крокетики і обмакую, їх обвалюю зі всіх сторін сухарі. І коли в мене пательня добре розігріється, крокети викладаю вже на свою сковорідку. Так по одному викладаю, щоб сухарі не висипати повністю і вони не присмажувалися. І дуже все гарно виходить. Вони тримаються купки, і після присмаження вони є хрумкими, а середина є гарна м'ягенька. На смак мені навіть чимось нагадують вони колишні шкільні котлетки. Ну, дуже смачні, мені сподобалося. Ось так обвалюю в сухарі, це вже наступна порція крокетів. В цей час в мене вже попередня порція крокетів присмажилася з однієї сторони, і я їх перемішую спочатку так, час від часу, а потім перевертаю на другу сторону, щоб вони гарно також обсмажилися. Як я вже вам говорила, якщо хочете, щоб у вас були ідеально рівні кульки, Потрібно наливати олії, звичайно, більше. Я налила приблизно, щоб покрила гарно дно олія. Дуже багато не наливала. Після того, як в мене крокетки мої обсмажилися з двох сторін гарно, я їх викладаю на паперову серветку, щоб забрати лишню олійку. Якщо вам подобається просто крокети, можна робити просто тільки їх навіть без супчика пюре. Вони дуже смакують гарно, особливо дітям, як такі маленькі котлетки. Тим часом гарбузик в нас проварився, чечевиця вже зварилася давно. От гарбузик м'ягенький, ложечкою легенько він роз'єднується. Я його відставляю в сторону і пробиваю блендером. Ви ще можете дати і картопельку, які вам завгодно овочі до вашої супчики пюре. У мене тільки фактично гарбузик, морква і чечевиця. Розбиваю все до однорідної маси. Зараз я це роблю, бо мені одною рукою незручно, і вам покажу, ось така в мене зубка вийшла. І ставлю знов на газ, щоб довести до кипіння. На цьому етапі можна додати сметанку. І крокетики вже готові порція. Готую другу порцію, тим часом, поки закипає в мене моя зубка. І смакуємо ось такі крокетики м'ягесенькі, а зверху хрумкі. Зубку посипаю зеленню, я люблю зелень давати до тарілки. Це буде в нас вечеря, а зараз чоловік приготував оселедець. Ну, оселедець трошки з хвостами, але що зробити? Дуже дякую чоловікові, що він мені поміг. На все добре, дякую за увагу. З вас вподобайка і підписка.